Софія вже чотири роки присвячує себе плаванню. Колись вона займалася гімнастикою, але зрештою знайшла своє покликання у воді. Тепер її головна мета – досягти нових висот. Сьогодні дівчина знову на змаганнях. Її результат – одна хвилина і чотири секунди. Водна справа для її родини – сімейне кредо. Вже три покоління жінок присвятили себе плаванню.
Спочатку я займалася гімнастикою, але потім мені не сподобалось, я е, пішла на плавання. І е, стала намагатися старатися плавати, щоб достигнути якого результату. Для початку в мене нічого не, не вийшло, для початку я ще думала, що не буду плавати. Потім в мене все йшло добре, і я вирішила плавати далі. Я їздила на чемпіонат України. Здобула третє місце, три третіх місця, два кубка у багоборстві та три грамоти.
Відкритий кубок із плавання зібрав триста юних спортсменів дві тисячі одинадцятого — шістнадцятого років народження з шести спортивних шкіл Кривого Рогу. У програмі змагань дистанція на п'ятдесят метрів різними стилями, батерфляй, на спині, вільний та естафети.
На нашому заході зараз приймає участь майже всі спортивні школи Кривого Рогу, які мають басейн. Ну, це Д С Ш один, Д С Ш два, шість, сім, наша школа і одинадцята школа нова на Інгульці. Очікуємо гарних результатів, звісно, щоб наймолодші спортсмени змогли проявити себе, показати якісь результати, ну і взагалі якісь результати, підготуватися до майбутніх змагань.
Плавання – це не просто спорт, а спосіб життя. Воно загартовує характер, розвиває витривалість і вчить не здаватися. Саме такі турніри дозволяють юним спортсменам випробувати себе, оцінити власні сили та вдосконалити техніку. Регулярні змагання сприяють росту спортивної майстерності, а також мотивують дітей досягати нових вершин у плаванні.
Це дуже важливі змагання, це популяризація та розвиток такого виду спорту, як плавання, це захоплення дітей, це е, здоровий спосіб життя на, це, на, на цей час. І в цілому цей спортивно-масовий захід, який ми започаткували в цьому році, це е, дуже важливий крок вперед е, в розвитку району і в цілому для міста.
Відкритий кубок із плавання – лише один із заходів, присвячений п'ятдесятиріччю Саксаганського району. Програма святкування включає численні спортивні турніри, культурні події та громадські ініціативи. Попереду ще багато цікавих стартів, серед яких матчевий турнір із боксу між командами Кривого Рогу та Кам'янського.
В рамках проведення заходів до п'ятдесятиріччя від дня заснування Саксаганського району під гаслом «Саксаганський об'єднує» заплановано багато заходів, зокрема і спортивних.
Сьогодні ми розпочинаємо відкритий кубок з плавання. Він тривати, буде триватиме в три етапи. Другий етап у нас в травні, третій етап у нас заключний фінал з підбиттям підсумків у жовтні місяці.
Попереду у юних плавців нові старти, нові перемоги та ще більше спортивного досвіду. Кожен із них уже зробив важливий крок до своєї мети. І незалежно від зайнятого місця на п'єдесталі, головне не зупинятися. Впевненість, наполегливість і жага до перемоги – це те, що формує справжніх чемпіонів. І хто знає, можливо, серед цих юних плавців зростає майбутній олімпійський призер. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.